Приїхали на Славутський кар'єр, вантажимось піском митим. Знайомий попросив привезти 25 тонн піску. Сказали нам, що в ковшові 2 тони, то це значить 13 ковшів беремо. Ну, взагалі 12,5, але думаю, 13 візьмемо. Ось такі тут краєвиди. Сонце вийшло, тільки що сніг сипав. Я знімав, що ніколи цей прицеп не бачив такої культури, як ріпак, коли вперше ним вантажився. Ріпак то вже бачив, а от піском точно ніколи не вантажився. Ось ми вже на місці. Почав піднімати кузов. Я не знаю, чи ялинка не буде заважати. Ну, зараз побачимо. І чи на рівному стоїть. Тут то тверде асфальт, але, але, але. От і все. Навіть не на останньому штоці, майже. 23 тонни піску виглядають так. Ніби газончик привіз.